Друзі, вітаю на каналі. Коротеньке відео, пару слів на рахунок пакетів і як проходить зимівля. Ті, хто замовляють пакети, запитують, чи все нормально, тому що там кліщ побив бджіл і таке інше, типу, що багато хто жаліється. Скажу так, що завжди пасічники жаліються на зимівлю. У Петра, наприклад, добре цей рік, а у Василя погано, на наступний рік буде навпаки. Деяких людей є постійно добре, деяких людей є постійно погано. Тому пасічники завжди будуть говорити, як наші президенти на новорічне е, звернення говорять, цей рік був дуже тяжкий. І так і пасічники взимку. Цей рік був дуже тяжкий. Агрономи влітку, цей рік був дуже тяжкий, але все всіх добре, все, все нормально е, виходить. Тобто не, не потрібно е, нервувати, панікувати і так далі. Зимівля проходить добре. Погода е, така сприяє невеликому розходу кормів, тому що тримається е, від мінус двох до, до плюс трьох-чотирьох, отак в середньому. Мені подобається така погода, я не люблю сніги, морози. Мені, як на мене, дуже, мені такий клімат дуже подобається. Він змінився, тридцять років назад не такий був, двадцять років назад був не такий клімат. Але на даному етапі, да, якби трішки там озера пересихають, але їх потрібно чистити. Е, можливо, опадів не скільки, як раніше було, але бурим свердловини, робимо полив і все, і все буде добре. Е, хочу показати, е, хто не знає, хто знає, розказую, що цей рік італійка в мене з'явилася. Хочу показати, як вона зимує. Багато хто погано відзивається про італійку. Е, не пам'ятаю, тільки в мене тут все підписано, зараз будемо дивитися. Так, оце італійка, да. Написано, дивимося. Сидять, це передня стінка. Ви бачите, вони тільки-тільки, та в принципі і не відійшли біля передньої стінки. Це на чотирьох рамках. Там більш показувати не буду, нема сенсу по вуликах лазити, нема часу. Тому що збираюся у відрядження на Бомбас, тому Нема часу по вуликах лазить. Я до того, ви бачили, як зимує. Всі так, всі. От в мене сімейки, я спеціально пустив на е, трьох на чотирьох рамках, щоб побачити, як зимує. Ну, тому що на вісім рамок, ну, погодьтесь, сім'я без проблем перезимує. А на три на чотири. І мені казали, як вона погана, взагалі бджола погана, кормів з'їдає вагон і так далі. Да, можливо, вона під весну і з'їсть кормів, тому що вони рано розвиваються, сильно розвиваються. Але зараз ви бачите, ну, вони сидять біля передньої стінки вже кінець січня. У них ще кормів там, ну, сімдесят п'ять відсотків кормів, що в них е, середина і задня стінка. Так що все, все добре. Ну, якби все залежить від того, як ти підготуєш. Е, це перше. Друге, про пакети. Пакетів вже нема. Вже все забронювали, все заказали. По тисячі п'ятсот гривень пакети я продавав. І матки з ізольованого облітника там дорожче. З умовно ізольованого. Тобто матки не мої. Я казав, що цей рік, так як служба, в мене вже третій рік служу, цей рік я був у відрядженні, не зміг я нормально е, вивести свої матки. Тому я все, все замовляв. Е, зараз теж їду відрядженням. Можливо, встигну на продаж пакетів. Можливо, не встигну приїхати. Ну, якщо пиздяк получим, то е, приїду ще раніше. Ну, в мене все позначено. Тут в мене буде сестра, завідуюча на пасіці. У мене все позначено. У мене позначено, де яка порода, матки мічені, не мічені, тому що є в мене, я замовляв матки, спеціально просив людину не мітити їх. Ну, щоб не плутатися, де від кого. Хоча воно все підписано. Тобто всі породи позначені, позначені, де матки не мічені, де матки мічені позначено. Тому будуть люди приїздити, якщо я не встигну. На продаж пакетів будуть приїздити і самі собі відбирати пакети. Сестра буде показувати, де яка порода, хто яку породу замовив, все записано, і людина сама собі буде відбирати. Ящики на пакети готові. Все, все підготовлено. Рамки позбивав, ну, одним словом, все готово. Я думаю, без мене до літа тут протягне пасіка, а потім вже дасть Бог, все буде добре, то приїду, то буду порядки наводити. Е, Казали я ж мені в коментарях, що я буду під двори розвозити по тисячу п'ятсот гривень пакети. Е, скажу так, що як був ковід, я продавав пакети по тисячу триста гривень і їх забрали. То зараз це взагалі не проблема. Е, ціни на бджоли практично не виросли. На, якщо взяти на фоні інших е, приросту інфляції, приросту цін на все інше, на продукти харчування, е, огірки по сто сорок гривень, помідори по дев'яносто п'ять, е, перець по двісті десять гривень за кілограм. То, вибачте, мене бджоли, ну це, звісно, залежить від пасічників, що ми не вміємо е, вести бізнес, скажімо так, і від е, спросу. Нема спросу, нема ціни. Так само на мед. Ціна на мед там скільки? шістдесят п'ять гривень, мабуть, да, оптова. Я не знаю, я оптом не здаю, ну шістдесят п'ять гривень. Вона така була чотири роки назад і зараз шістдесят п'ять гривень. Е, взагалі, ну, все виросло, да, ціна, продуктивність наша пасічників падає. Ну, але нічого не зробиш. Є люди, які будуть і по сорок гривень, і по, і по двадцять п'ять гривень будуть мед здавати. Тому пакети не будуть по вісімсот гривень продаватися. Хіба що на Західній Україні там е, умовно Карпатка, яка там уже не Карпатка сто п'ятдесят років. Е, оті, може, будуть, ну, дворові продаватися. А які матки еф один, ті е, матка коштує триста гривень. Ви хочете пакети купити по вісімсот, кажете, по вісімсот пакети. Матка триста гривень, рамка сушнина п'ятдесят гривень, ну, вже п'ятсот гривень. Тому ну, такі справи. Е, на рахунок цін, е, реально ціни такі, що нормальна ціна на пакет має бути е, приблизно дві тисячі двісті — дві тисячі триста гривень, я рахую. Е, оце ціна пакета. Але маємо те, що маємо. Е, плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо все буде добре, е, скоріше за все, трішки скорочу пасіку, тому що із службою людей менше-менше, приходиться все більше і більше сидіти на службі, їздить кудись. Тому е, такі справи. Прийдеться, мабуть, скоротити пасіку. Не встигаю. Вона не приносить такий дохід, щоб я хвилювався за нього. Хоча і на службі е, зарплати е, двадцять тисяч. Ну, це, це сміх просто. А війна буде ще довго, ті обіцянки <clears throat> завершити там за сто днів, Трамп каже, то все.
Е, не ведіться на цю дурню і заяви наших два-три тижні. Одним словом, не ведіться на цю, цю фігню, війна буде довго. Буде війна до тих пір, поки Росія не доб'ється своїх цілей, поставлених на С В О. Якщо ми здамо це все раніше, тому, то завершиться вона раніше. Будемо давати бій, буде воно довше. Отакі реалії. Так що плануйте своє життя так, що війна ще буде. Я це висловлюю свою думку, але я думаю, що все-таки воно так відбудеться. Не вірю я в завершення війни найближчим часом. Такі справи. Виставлю оголошення, дуже підніму ціни на пакети. Можливо, хтось буде замовити ще по тих цінах. Трішки якби там на запас у мене залишилось, але для тих, хто, щоб не хвилювались, не е, телефонували мені, хто запис, записаний. Для вас ціна буде такою самою. Ніколи я не піднімав ціну для тих, хто замовив. Завжди, якщо по старій ціні замовили, яка б ціна не була, ви отримуєте по тій ціні. Всім мирного неба, бережіть себе і розвивайте, хто чим займається. Бджільництвом розвивайте бджільництво, не покладайте рук, все буде добре, і тільки праця з людини, з мавпи зробила людину, а нас зробить тільки сильнішими.